Потрібно перекачати багато води або осушити велику ємність? Тоді вам потрібна мотопомпа. А я вам розкажу про нашу найменшу модель. Мотопомпа бензинова чотирьохтактна, тридцять метрів кубічних на годину, двадцять сім метрів. Вона підходить для чистої води, максимальний діаметр твердих частинок якої чотири з половиною міліметри. Максимальна продуктивність тридцять метрів кубічних на годину, це орієнтовно п'ятсот літрів на хвилину. Максимальна висота всмоктування сім метрів. Максимальний напір двадцять сім метрів. А ось тут цікаво, двадцять сім метрів – це якщо вам потрібно підняти воду вертикально, наприклад, на будівництві на дев'ятий поверх. А якщо вам потрібно перекачати по горизонтальній поверхні, то ця модель може перекачувати на двісті сімдесят метрів в довжину. Маємо ще чотири моделі для більш складних задач з показником напору до шістдесяти п'яти метрів для брудної води. Всі ці моделі ви знайдете на сайті APRO крапка U A. А також маємо безкоштовну доставку та оплату частинами. Підписуйтесь та до нових зустрічей!